За щучим велінням. Жив собі старий чоловік, і було в нього три сини, двоє розумних, а третій дурник Омелько. Якось поїхали брати на базар. Дружини їхні давай просити Омелька, щоб приніс води. Зліз Омелька з печі, взувся, вдягнувся, взяв відра та й пішов до річки. Зачерпнув з ополонки і витяг величезну щуку. А вона й мовить людським голосом: "Відпусти мене, Омелечку, в воду. Я зроблю для тебе все, що забажаєш. Якщо чогось захочеться, скажи за щучим велінням, за моїм хотінням". Омелько й каже: "За щучим велінням, за моїм хотінням, йдіть відра самі додому". Тільки сказав, відра самі пішли вгору. Відпустив Омелько щуку в річку. Зайшли відра до хати, стали на лаві, а Омелько на піч заліз. От кличуть невістки: "Омельку, треба з лісу дрова привезти". Зліз Омелько, узувся, вдягся, взяв вірьовку, сокиру, вийшов, сів у сани. За щучим велінням, за моїм хотінням, рушайте, сани, до лісу. Сани і помчали. Та так швидко, конем не наздогнати. Приїхали в ліс. Омелько й каже: "За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, нарубай дровець найсухіших, а ви, дрова, самі в сани лягайте та вірьовкою в'яжіться". Сказано, зроблено. Сів Омелько зверху на дрова і каже: "За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, тепер додому". Повернувся він додому і заліз на піч. Мало пройшло часу чи багато, але дізнався про Омелькові витівки цар і послав до нього найбільшого та наймудрішого вельможу.
Найбільший вельможа привіз Омелькові печива, цукерок і каже улесливо: Омельку, Омельку, чому ти все лежиш на печі? Їдьмо до царя. Там тебе гарно годуватимуть, поїтимуть, подарують туди жупан червоний, шапку та чоботи. Омелько подумав, подумав і каже: За щучим велінням, за моїм хотінням, нумо, пічко, їдьмо до царя. Приїхав до палацу, подивився, а у віконце Мар'я царівна виглянула. Омелько і шопоче собі: За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царівна мене покохає. А далі додав: Рушай, пічко, додому. Піч прийшла до хати і стала на місце. У царському ж палаці крик та сльози. Царівна без Омелька жити не може. Послали знову за ним. Вельможа накупив вин заморських, приїхав до Омелька, став йому наливати та й його вихваляти. А коли той сп'янів, укинув у карету і привіз до царя. Цар тоді звелів прикотити величезну діжку. В неї посадили Мар'ю царівну, поклали Омелька, бочку засмолили і укинули в море. Прокинувся Омелько, бачить, сталося лихо. Чи є тут хтось іще? І де я? Питається. Мар'я царівна й розказала йому все. Омелько говорить: За щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйніє, викотіть діжку на сухий берег, на жовтий пісок. Вітри й викотили. Вийшли з діжки Омелько і Мар'я царівна. А він каже: За щучим велінням, за моїм хотінням збудуйся, кам'яний палаце, із золотою покрівлею. І звівся тут палац пречудовий.
А потім Омелько на прохання царівни став таким струнким та вродливим, ніби справжній цар. Тут недалеко саме цар повертався з полювання. Омелькові слуги запросили його до палацу, і вийшов до царя господар. Цар злякався. Візьми Омелечку, мою доньку, собі законною дружиною, тільки прости мене та не карай. І Омелько одружився з царівною, а потім сів на трон. От і казці кінець. А хто слухав, молодець. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.